У 2023 році Полтавський державний аграрний університет здійснює набір абітурієнтів на основі повної загальної середньої освіти за 28 освітніми програмами 28 спеціальностей. Передбачається вступ як за державним замовленням, так і на умовах контракту. Перш ніж подати заяву на вступ за державним замовленням, абітурієнт має обов'язково пройти навчальний мультипредметний тест з української мови, математики та третього предмету на вибір вступника, або мати сертифікати ЗНО 2020-2021 років. Для вступу на навчання за кошти фізичних або юридичних осіб достатньо подати мотиваційний лист на такі спеціальності.
Вступники можуть подати не більше 5 заяв на місця державного замовлення і надати кожній із них пріоритетність від 1 до 5, де перший пріоритет означає найбільше бажання вступника навчатися за тією чи іншою програмою того чи іншого закладу вищої освіти, другий – трохи менше бажання і так далі. Зверніть увагу, що обмежень за спеціальностями чи закладами вищої освіти не встановлено, тобто всі заяви можуть бути надіслані до одного закладу вищої освіти на 5 різних спеціальностей або на одну спеціальність до 5 закладів вищої освіти. Зважте, що зазначена вступником пріоритетність не може бути змінена після подання першої заяви протягом всієї вступної кампанії. Всього заяв можна буде подати не більше 20. Тобто, якщо вступник подав 5 бюджетних заяв, то на контракт він зможе подати ще 15 заяв за всіма базами вступу. Тобто на основі повної загальної середньої освіти, фахового молодшого бакалавра, бакалавра чи магістра.
Продовжує діяти принцип «бюджетне місце іде за вступником». Це означає, що не заклад вищої освіти отримує заздалегідь визначену кількість місць державного замовлення, а самі вступники приносять її до вишів. Відповідно, конкурс на ту чи іншу спеціальність формується не на рівні закладу вищої освіти, а на рівні України загалом. У 2023 році мінімальне значення результатів НМТ і ЗНО за всіма спеціальностями становить 100 балів, окрім спеціальностей право, публічне управління та адміністрування та міжнародні економічні відносини. Конкурсний бал при вступі на зазначені спеціальності має становити не менше 140 балів у разі вступу на бюджет та 120 балів у разі вступу на контракт. Але це не означає, що результат з кожного із предметів сертифіката НМТ чи ЗНО має бути вищим за 140 балів. Він може бути і нижчим, але після множення на всі коефіцієнти відповідно до затвердженої формули конкурсний бал має дорівнювати або бути вищим, ніж 140 балів або 120 балів відповідно.
Реєстрація електронних кабінетів розпочинається 1 липня. При цьому вступник має завантажити до свого електронного кабінету кольорову фотографію. Зверніть увагу, що після надсилання першої заяви внести зміни в дані електронного кабінету буде неможливо. З 3 по 10 липня триватиме подання заяв від осіб з-поміж пільгових категорій вступників для проходження співбесіди при вступі на бюджет, по 25 липня при вступі на контракт. Із 19 липня до 31 липня включно вступники матимуть змогу надсилати електронні заяви до закладів вищої освіти. До них має бути завантажений мотиваційний лист. 5 серпня до електронного кабінету вступника має надійти інформація про рекомендацію до зарахування за державним замовленням. Якщо така рекомендація не надійде, абітурієнт може обрати, за якою з поданих заяв він бажає укласти контракт. Зверніть увагу, що така рекомендація може бути лише одна і лише 5 серпня. До 8 серпня вступники мають виконати вимоги до зарахування, тобто підтвердити своє місце навчання, прийшовши до приймальної комісії університету або через свій електронний кабінет. Наказ про зарахування за державним замовленням планується 10 серпня, на умовах контракту 15 серпня.
Пільгові категорії вступників, а також студенти, які уклали контракт за спеціальностями, яким надається особлива підтримка від держави, мають можливість бути переведеними на вакантні місця державного замовлення або на місця, які адресно їм надані Міністерством освіти і науки України. Конкурсний бал вступника формується шляхом множення на відповідні коефіцієнти результатів національного мультипредметного тесту або ЗНО. Середній бал свідоцтва про повну загальну середню освіту при розрахунку конкурсного балу у 2023 році не враховується. Остаточно конкурсний бал множиться на регіональний та галузевий коефіцієнти. Регіональний коефіцієнт для заяв до ПДАУ, як і для інших закладів вищої освіти, буде встановлений у червні. Наприклад, у 2022 році він дорівнює 1,04. Галузевий коефіцієнт дорівнює 1,02 для заяв із пріоритетностями на спеціальності: галузеве машинобудування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія, агрономія, захист і карантин рослин, садово-паркове господарство, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, агроінженерія, автомобільний транспорт та один в інших випадках.
Отже, якщо у вас виникають питання, ви можете особисто звернутися до приймальної комісії нашого університету. Четвертий корпус, 401 кабінет, або телефонуйте за цими номерами телефонів. Ми будемо раді підказати вам, проконсультувати та взагалі чекаємо в стінах Полтавського державного аграрного університету. Тому що що? Правильно, тут кожен знайде своє. До зустрічі!